Усім привіт! Якщо не знаєте, що приготувати з полуниці і щоб він освіжав, то переглядайте та готуйте ось цей неймовірний чізкейк. Приємного всім перегляду! Масло ставимо розтоплюватись. Тут у мене є печиво до кави і його з топленим молоком, і його потрібно подрібнити. От бачите, подрібнили, значить, печиво, і сюди ми вливаємо розтоплене масло. Це все перемішуємо, щоб печиво стало м'яким, мокрим і тримало купи. І ось бачите, якої консистенції мокре печиво стало, і висипаємо у форму. Форма має діаметр двадцять один сантиметр. Розправляємо і ось так притискаємо до форми. Робимо основу. Можна, звичайно, і бісквіт спекти, такий невеличкий, не сильно грубий. Якщо у вас є таке бажання і є час, можна і бісквіт спекти. А якщо не маєте часу і не хочете з цим бавитись, то в допомогу йде нам печиво. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Мені дуже приємно їх читати, навіть якщо там є і якісь зауваження. Все враховую і з радістю виправляюсь. Цю основу ми відправляємо у холодильник, щоб вона застила і тримала форму. Гарячою водою заливаємо желатин. Тільки кипячена, але щоб вона не була сто відсотків кипяток. Отак. Все заливаємо і це перемішуємо, щоб желатин розчинився. Так, тут у мене є сир, і сюди ми додаємо сметану. Це у мене домашня сметана, можете в магазину використати. Сюди ми додаємо ванільний цукор, це за бажанням, та цукор. І це все легенько ми перемішуємо і будемо перебивати блендером до однорідності. На краї я ставлю полуничку, щоб воно гарно виглядало. Можна цього не робити, але коли ми витягнемо з форми, це буде дуже гарно і естетично виглядати. Желатин повністю розчинився, і тепер ми його вливаємо до сирної маси і міксером перемішуємо. Виливаємо у форму.
Трошки ось так прокручуємо, щоб там не було ніяких пустот. Та ставимо в холодильник на одну годину. Ну, можна морозильну камеру на півгодини. У тарілочку висипаємо желе. Це у мене полуничне. Дивіться на інструкцію і скільки там мілілітрів потрібно додати, стільки додавайте. Я на сто мілілітрів менше додала, так щоб воно гарно застило. І тут вливаю гаряче, гарячу водичку. Ось, і це все перемішую. Перемішую та залишаю, щоб воно остило до кімнатної температури. Полуничку перерізаємо навпіл. Дрібніше не потрібно. І ось так красивенько викладаємо полуницю по діаметру. Ось, подивіться, дуже красиво, гарно, апетитно. Тепер то поливаємо желе. Так, ложечкою. Спочатку ложечкою, щоб воно гарно сюди рівномірно розподілилось. І цю всю смакоту ставимо в холодильник на чотири години, думаю, цього вистачить. чотири години пробув тортик у холодильнику. І тепер я трошечки так ножиком пройдуся, щоб воно відстало від стінок. Ось так. О, дивіться, яка краса. Відстає, все гарно. Переносимо це на блюдо. Папір пергаментний забираємо. Ось така смакота у нас вийшла. Подивіться, можна ось ці стінки і не робити, але якщо вже хочете мега, щоб був полуничний, то можна і так прикрасити. Все гарно відійшло. Можна взяти трошечки вищу форму і більше залиється желе, бо в мене желе трошечки лишилося. І коли я розбавляла водою, то я на сто мілілітрів менше водички додавала. Так хотіла, щоб воно добре-добре застило. І ось така смакота. Все, нарізаємо і подаємо до столу. О, подивіться, він ніжний, одразу виглядає. І гарний, гарно все тримається. Все, тепер беремо та смакуємо. Ой, красиво.
Як це смачно, друзі. Це прям, ну чесно сказати, як морозиво. Так охолоджує при ось такій трошечки гарячій погоді. Як це смачно. От якщо ще можна, я кажу, ще можна додати вищу форму і додати більше того желе, і буде більше воно залите. Але повірте, це просто смак. Рекомендую приготувати ось такий надзвичайний чізкейк. Дуже все просто, легко, без ніякої випічки, без ніякої заморочки. Це охолоджує, це дуже смачно і просто. Якраз сезон полуниці, це можна оцей рецепт використати. Усім смачного, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!